Вітаю вас, моя шановна публіка, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні вже друге січня двадцять четвертого року, і ми включаємося в роботу. Знову ж таки, хочу ще раз вас поздоровити з Новим роком, подякувати вам за все, побажати вам, ну, в першу чергу, перемоги в цьому році. Здоров'я всім, благополуччя, миру і багато щасливих миттєвостей. Перший розклад в цьому році я б хотіла зробити, ну, такий, знаєте, як на двадцять четвертий рік, але на перші п'ять місяців. Ну, тобто завершення зими два місяця і три весінніх місяці. Подивитися, які будуть основні енергії. двадцять четвертий рік розпочався, і перші п'ять місяців енергії цих місяців і основні події. Зараз подивимося енергію року на одну карту, як завжди я роблю, коли розглядаю енергію людини або коли ми дивимося на Україну. Так, з чого все почнеться? Паж жезлів – це вісник. В першу чергу це новини, вісник. Це таке класичне значення. Поява руху в якійсь ситуації, яка зайшла в глухий кут. Так? І тут уже ми тут починаємо вже трошечки вигрібати. Це як крок в потрібному напрямку. Початок року, окрім обстрілів, не ознаменується чимось таким неймовірним. Бо паж – це добра карта, але вона показує щось таке невелике. Тобто тут нема такого, знаєте, розмаху, такого чогось здоровенного, так? От як е, початок року. Тут просто є таке натхнення. Отже, робимо висновок, що ні брак ресурсів, ні ІПСО, ні витівки нашої влади все ж таки не зламають жагу до боротьби і до перемоги. Це такий, знаєте, основний посил енергії року. Дивимося, яким буде січень, основні енергії січня двадцять четвертого року. Колесо фортуни започаткувало, і це добре. Січень заявить про себе, так, знаєте, активно, добре. Колесо фортуни і король мечів – це стратегічний хід конем, я б так би сказала. Колесо фортуни, як колесо роки, показує зміни, і зміни відбудуться вони і на фронті, і тут, можливо, в якихось фінансових моментах. Що стосовно фронту, пам'ятаєте, я вам казала завжди, що король мечів – це уособлювання повітря, це, до речі, і одне із класичних значень – це пілот, це те, що пов'язано з авіацією. Тому я так думаю, що в січні у нас буде такий переломний момент на фронті, який буде стосуватися повітря. Можливо, це нарешті ми отримуємо літаки, або якась перевага в повітрі буде, що, до речі, по королеві Пентаклю буде нам надавати якісь вагомі результати. Робимо висновок, що січень доволі добрий місяць будуть. І будуть зміни іще в фінансах. Це щодо якихось виплат, або будуть якісь грошові оборудки.
Дуже багато розмов про події, які стосуватимуться саме грошей в Україні. Це, можливо, будуть і викриття, куди пішли гроші, тому що король мечів, він все ж таки іноді виступає в ролі судді, тої людини, яка щось засуджує. Це буде таких стосуватися моментів не дуже приємних, і одночасно це як буде підписання якихось законів. Тобто, що, про що говорить січень? Про переміну, зміну по колесу фортунів на військову, на фронті, тому що є король мечів, це все ж таки те, що я вам казала, перевага в повітрі, і про гроші. Це тут як і викриття, і про приток грошей в Україну. Ми теж будемо ще про це чути. А це ще, знаєте, тут іде інформація про те, що в січні будуть активно працювати м, якісь починання, які направлені на військову промисловість. От тут йде така інформація про те, що щось активно запрацює, туди вклали гроші. Тобто якісь промисловості, якісь підприємства, щось будуть працювати. До речі, знову повертаємося до короля мечів, як до повітряної стихії. Можливо, це мова йде про безпілотники, які будуть виготовлятися, тому що закладено дуже багато туди ресурсів. Ну і ми з цього ж будемо мати якийсь позитивний результат. Це такі от енергії січня, про що ми, можливо, будемо або чути, от це, можливо, будуть в СМІ нам подавати, ну, от так. А далі в нас йде лютий. Що у нас в лютому? Які основні енергії лютого? Про що ми будемо чути, які будуть розмови? Лютий місяць двадцять четвертого року. П'ятірка жезлів, перша карта – це боротьба продовжується. Тут немає зупинки, і це добре. А тут ще в нас є страшний суд посередині, це як доленосне рішення, бо все ж таки страшний суд і п'ятірка жезлів – це зміна думки і плюс сім жезлів, і як допомога досягти бажаного. Тобто, ем, тут, знаєте, це йде якби не про нас, це якось зміна у світі, тому що страшний суд, він все ж таки розказує про щось таке об'ємне. Тут спостерігання закінчилися, ми якось йдемо вгору. Страшний суд доволі доленосна карта, її ще, до речі, називають кармою. Так? Нам важко вдається наша перемога, але все ж таки її нам показують. Світ вмикається більш активно, і це нам дає такий, знаєте, підйом і наснагу. Суд плюс сімка жезлів – це допомога в боротьбі з труднощами. Причому це така допомога, знаєте, як не по чайній ложці, як раніше було, да? Це щось вагоме і рішуче. Тобто в лютому показують, боротьба продовжується, і вона буде дуже активна, і вона буде дуже така рішуча, я б так би сказала. Березень.
Березень двадцять четвертого року. Які енергії? Дуже, до речі, показовий місяць, тому що все ж таки старший аркан тут є імператриця. Такі плодотворні дії і вкладання, які приносять, врешті-решт, результат. Це буде така атмосфера, коли є відчуття, що щось важливе нарешті реалізується. Тут добрі новини по королеві кубків і зріст стабільності, бо є старший аркан імператриця. Тут багато жінеч-, жіночої енергії, можна думати, що на арені, можливо, з'явиться жінка, яка дасть якийсь вагомий внесок в події в Україні. Оці карти читаються як, ем, важливе рішення по збереженню всієї України. Це, можливо, про повернення території йдеться, тому що імператриця – це є як Україна, да, така. До речі, тут, подивіться, е, теплий час уже показано, так, уже тут цвітіння якесь починається, тобто це вже не зима. І четвірка пентаклів, я тримаю те, що мені належить. Диві-, м, зверніть увагу, е, в цьому розкладі є такі чудові старші аркани. Колесо фортуна, зміна долі, так, страшний суд – це те, що має відбутися. Знаєте, в арабській мові є таке слово мактуб, яке означає, що, м, те, що має відбутися, і ніхто не має на то впливу. Тобто воно відбудеться однозначно. І знову ж таки імператриця, е, королева кубків, добрі новини для України по збереженню чогось досягнутого. Отак. Мені карти подобаються. Це у нас був лютий, ой, січень, лютий, е, березень. Ну, давайте дивитися квітень. Що нам дає квітень на двадцять четвертий рік? Так, жіноча енергія продовжується. Дивіться, тут королева кубків, королева жезлів, королева мечів, імператор. А тут уже цікаво. Дуже активна жіноча енергія, починаючи з березня місяця, переходить на квітень. Я вам так скажу, мені тут показують, е, популярну якусь відому жінку і те, що вона пропонує чи каже, має якийсь дуже вагомий сенс. Якщо її слухати і робити так, як вона каже, то це буде і успіх по імператору. Можливо, це йде мова про якийсь серйозний проект. І тут, знаєте, ще, тут є претензії на лідерство, бо все ж таки імператор – це хазяїн, так? А тут, гляньте, жінка претендує на лідерство. І ця жінка закликає до раціонального підходу при вирішенні якоїсь важкої проблеми. Ну, мається на увазі в Україні. Вона пропонує розумні дії. Що я вам можу сказати? В квітні чекаємо на якусь розумну жінку, яка буквально, ну, обіцяє нам розрулити ситуацію. Її дії ми ще побачимо іще в березні, бо тут знову ж таки королева кубків, імператриця – це теж жіноча енергія, розумієте? І вона продовжує свою дію і на квітень місяць. Мені дуже цікаво, що це буде. Ну, час плине дуже швидко, тому ми будемо мати змогу спостерігати і зрозуміти, що до чого. Тобто, в квітні чекаємо жінку. Добре. А що травень нам дає?
Так. А травень? Угу. От і результат. В травні я бачу, знаєте, якесь суцільне задоволення. А ну-ка ще. Так. Дивіться, ну, дев'ятка кубків задоволення. Активний рух, бо є у нас колісниця, так? Дивіться, колісниця і тут шість пентаклів. Зараз, зараз обдумаємо, скажемо. Це читається як встановлення справедливості, рух вперед завдяки партнерству, завдяки об'єднанню, якась продуктивна взаємодія, імпульс відповідальності і впевненості в силах своїх. Отак от. Це як поштовх, коли все є, коли є ресурси, є можливості, коли все збіглося і як всередині країни, і як зовні. А ну-ка, а ще що тут мені покажуть? Дев'ять пентаклів і король пентаклів. Добре. Так, рицарь пентаклів. Тут мені показано ситуацію, яка по рицарю пентаклів рухалась дуже повільно. І от в травні раптом так сильно рване вперед. В травні буде дуже великий крок. По колісниці люди давно знали, коли і що треба було робити, але не було або ресурсів, або хтось заважав. І ось настав той час, коли всі пута скинуті. Тут дуже такий вагомий е, просунення. І карта магу, і дев'ять пентаклів. Ну, травень нас здивує, здивує. Настав час, коли всі ці пута скинуті. По колісниці кількість уже переходить в якість, і маг це показує. Тобто я володію всім, я все можу. Тут є контроль територій, до речі, дуже багато пентаклівих картів, як ви бачите, так? Тут у нас і трійка пентаклів, і шість пентаклів, і рицарь пентаклів, так, і ще й і король пентаклів. По таро маємо всі шанси отримати те, за що ми боролися. Я вам так скажу, перші п'ять місяців показують, що Україна не здається, допомога надходить, на умови Росії ніхто не ведеться, тобто мені оці п'ять місяців показують, що здачі територій не буде. Мене це дуже радує. Ну, тут оця, дивіться, тут от карта дев'ятка кубків є, це задоволення, да? Воно починається у нас з березня. І в травні ми дійсно маємо дев'ятку пентаклів. Це карта, все ж таки, це солідні такі території, це збагачення, це процвітання. Звісно, це не буде так просто, що там ну, собрались окупанти і пішли. Звісно, вони будуть чинити опір, бо все ж таки є четвірка кубків, це, знаєте, як стан змореності, що вже важко нам все це. Але король Пентаклів завершає розклад, і він показує території. Колісниця і маг вказують на контроль. Тобто, що відбувається? За ці п'ять місяців, все ж таки, я так думаю, у нас буде повернення наших територій. Це дуже радісні новини, мені це приємно бачити і читати. Будемо на то сподіватися. Тобто перші п'ять місяців, що у нас буде відбуватися в Україні у двадцять четвертому році, ці енергії мене дуже радують. Я вам дуже дякую за ваші лайки, за коментарі, за вашу увагу. І далі будемо дивитися на таро, будемо спостерігати, що буде відбуватися. Щасти вам, до побачення.